Слава Україні! Розпочалася двісті шістдесят перша доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. Ворог не припиняє обстрілів підрозділів Сил оборони вздовж усієї лінії зіткнення. Веде повітряну розвідку. Продовжує завдавати ударів по критичній інфраструктурі та помешканнях цивільного населення, порушуючи норми міжнародного гуманітарного права, закони та звичаї ведення війни. Протягом минулої доби російські окупанти завдали один ракетний та сімнадцять авіаційних ударів. Здійснили майже сто обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Від цих злочинних дій постраждали райони близько двадцяти населених пунктів Харківської, Луганської, Донецької, Дніпропетровської, Запорізької та Миколаївської областей. Ворог здійснював обстріли. На Слобожанському напрямку з мінометів реактивної та ствольної артилерії в районах населених пунктів Стрілеча, Стариця, Огірцеве, Анискине та Вільхуватка. На Куп'янському та Лиманському напрямках з танків та різнокаліберної артилерії в районах населених пунктів Іванівка, Кислівка, Табаївка, Берестове, Стельмахівка, М'ясожарівка, Новоселівське, Макіївка та Невське.